Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішнє читання Євангелія нагадує нам про те, що не можемо ми навіть на один день зазирнути в майбутнє. Бо, як говорить Бог тому багатієві, сьогодні вночі заберуть душу твою. І кому залишиться те, що ти зібрав? Ми не можемо бути впевненими в тому, що буде через мить, не кажучи вже через день, чи через місяць, чи через рік. І це нагадування нам про те, що людина, яка увірувала, вона повинна жити кожен день як останній. І це вимога насправді. Не можна залишити на завтра, тому що ти не знаєш, чи буде те завтра. Не можна залишити тих слів добра, тих дій добра і любові, того, що мусиш зробити, залишити по собі. Не можна відкладати, треба робити сьогодні. І це з одного боку. А з іншого боку, безумовно, про це в цьому читанні не йдеться, але ми знаємо, що завдання людина повинна ставити перед собою такі, що вони розраховані на десятиліття і на віки віків розраховані. Людина повинна ставити перед собою найбільші завдання.
І той багатій, якби він правильно ставився до тих багатств, які він здобув, він би не сказав собі: веселись, душе, їж, споживай. Він сказав би: як добре, що я можу щось лишити людям в спадок, що я трудами своїми здобув так багато, і по мені щось залишиться для тих, хто буде після мене. Якби він так думав, не виправляв би його Бог. Треба ставити перед собою найбільші завдання, щоб вистачило плодів здобутих на багато років. Але дбати треба все-таки не про земне. І завершує свою притчу Спаситель словами, що ось що буває, коли люди збирають скарби на землі, а треба збирати на небесах. Треба збирати скарби на небесах. Як це робиться? Це в другому читанні сьогодні сказано. Візьміть тягар на себе. Вдягніть ярмо моє на себе. Все. Тільки що то за ярмо і що то за тягар? Давайте подумаємо. І це так просто. Це той тягар любові. Тягар любові в першу чергу. Вона важка має бути. Бо вона велика має бути. Вона потужна має бути. І якщо людина бере на себе велику любов таку, як Бог заповідав, любіть один одного, як я полюбив вас. Якщо спробуєш наблизитися до того, як Він полюбив нас, ти відчуєш обсяг тої любові. Але це тягар любові. Це тягар радісний, це тягар, що надихає. Це не обтяжує, це не тягне тебе до землі.
Це навпаки, це надихає і душу підносить до неба. Недаремно він сказав, тягар мій легкий. Він сказав про ярмо, що таке ярмо? Та колись, між іншим, в шлюбному народному обряді на молодого й молоду вдягали ярмо. І якась людина може на це подивитися з жахом. Так це ж ярмо, яке єднає двох, щоб вони своє завдання виконували, щоб вони свого воза життєвого тягли, щоб вони разом завжди були, єднали зусилля, єднали волю. А що таке мала родина? Та це ж той образ, який використовує апостол Павло, коли говорить про єдність Христа і церкви. Хіба він не тягнув своє ярмо? Хіба церква не тягне своє ярмо в єдності з Богом одна б не потягнула? В парі тягне і витягує нас з вами з трясовини, з болота і веде нас з манівців на шлях спасіння. Важке те ярмо, безумовно, але ярмо це благо. І для того, хто тягне, і для того, для кого тягнуть, благо. І надихання, і спасіння, і духовна радість. Насправді ми можемо збирати скарби на небесах. Це не так складно. Поспішай робити добро. Єднайся з кимось в спільне ярмо, щоби тягти той вантаж, який треба донести, довести до мети. Пам'ятай про те, що треба поспішати.
Бо кожен день треба жити як останній. І живи кожен день як останній. І можна здобути скарби на небесах. Це не так просто, але це насправді не важко. Бо це ярмо легке, це ярмо благо. І тягар цей не той, що тягне в землю, а той, що тягне до неба. Хай нам Бог допоможе збирати ці скарби. Амінь.